Спостерігати за тим, як світ сходить з розуму, треба разом. Тож запрошуємо вас до наших новин. Хто стане новим прем'єр-міністром Канади? Канадський паспорт втрачає свої можливості, а Дональд Трамп все не може заспокоїтися. Про новини Альберти та усієї Канади дивіться у нашому свіжому випуску новин «Твої новини Калгарі». Друзі, усім привіт! Як завжди, вітаю вас цього понеділка у нашій інформативній програмі, трішечки розважальній, і намагаємося зробити так, щоб вона була з психологічною підтримкою. Бо я вас прекрасно розумію, від цих новин просто голова йде обертом, і інколи я не розумію, в якому а, взагалі світі ми існуємо і коли настане те світле, безтурботне майбутнє. Але поки що ми з вами тут і продовжуємо у нього вірити. Мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube, і вітаю вас із нашої української фотостудії «Колос» у місті Калгарі. Я пропоную не відтягувати час і переходимо до новин, бо там є з чим розбиратися. Тільки Canada Post заспокоїлася, і ось вам новий страйк. Тепер давайте поговоримо про бортпровідників, які також збираються страйкувати. І це, звісно, може вплинути на міжнародні та внутрішні рейси. Ну а тепер детальніше. Бортпровідники почали скаржувати свою заробітну плату, тому що все ж таки після ковіду стало більше роботи. Їх робочий день може сягати від дванадцяти до чотирнадцяти годин. І профспілка бортпровідників хоче вимагати іншої заробітної плати, хоче вимагати кращих умов праці. І, в принципі, вони мають на те право. Але, друзі, ми тільки з вами закрили питання з Canada Post. Тільки нещодавно мені прийшов лист від моїх друзів з Едмонтону, який я чекала просто місяць. А тепер дуже страшно подумати, що може статися, якщо дійсно цей страйк відбудеться. Авіакомпанії все ж визнають те, що дійсно можна змінити умови праці, підвищити заробітну плату, але це все буде лягати на наші з вами плечі, на плечі пасажирів. Тож поки що всі говорять про можливий страйк, але як станеться це, ми обов'язково вам розкажемо у випуску новин. А Торонто може стати найдорожчим ринком нерухомості у всій Канаді. І зараз пропоную порівняти ціни Ванкувера, Торонто та Калгарі. Якщо подивитися на ринок нерухомості у Ванкувері, то в листопаді, наприклад, ви могли придбати житло за один мільйон сто сімдесят дві тисячі. І відбулося зниження ціни десь на нуль цілих дев'ять десятих відсотка. В той час, коли в Торонто відбулося здорожчання на дві цілих шість десятих відсотка. І у листопаді ви могли придбати будинок за один мільйон сто шість тисяч. І очікується, що у дві тисячі двадцять п'ятому році здорожчання цін буде ще на плюс шість відсотків у Торонто у порівнянні із Ванкувером. Тож чому Торонто може перевищити Ванкувер? Економічні фактори. Нижчі відсоткові ставки, зараз це три цілих двадцять п'ять десятих відсотка, і очікується зменшення на двадцять п'ять базисних пунктів. Нові іпотечні ставки. Максимальна ціна для іпотек зі страховкою зросла до однієї цілої п'ять десятих мільйона. І для перших покупців доступна тридцятирічна амортизація. І поговоримо про попит, тому що зростання продажів у всіх сегментах ринку, окрім на квартири, ймовірно, буде залишатися таким самим, як у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну і в цьому порівнянні хочеться одразу сказати про Калгарі, тому що в Калгарі На кінець двадцять четвертого року можна було придбати будинок там за сімсот вісімдесят сім тисяч, а вже у цьому році прогнозується, що це буде вісімсот двадцять п'ять тисяч. І все ж таки збільшується великий попит на придбання не квартир, а саме окремих житлових будинків. І взагалі, якщо порівнювати, да, ось міста-мільйонники, то все ж таки, знову ж таки, прогнозують і говорять про те, що у Калгарі більш доступне житло і відбувається не тільки зовнішня міграція, а й внутрішня міграція. Тому хочеться просто нагадати, що на YouTube-каналі на вас чекає відео про інвестиції в нерухомість, а також про купівлю вашого першого житла. Вся ця інформація залишається досі актуальною, але все ж таки все буде залежати від того, скільки у вас є коштів і на які ризики або кроки ви спроможні. Але не забувайте, що в Альберті відбувається постійний приріст населення, що інколи спричиняє проблему з пошуком роботи, з орендою житла, ну і, звісно, з тим, що з'являється конкуренція у тому, щоб придбати своє власне житло. І вже за перший квартал ми знову відчули великий наплив жителів до Альберти. Станом на перше жовтня двадцять четвертого року населення Альберти досягло чотири мільйони дев'ятсот тридцять одну тисячу шістсот одну особу. І зростання за останній квартал становить один відсоток, що є значним приростом для провінції. Економічні можливості. Провінція має міцний економічний ландшафт, орієнтований на енергетику, агропромисловість та технології. Ну і все більше жителів самої Канади обирають саме Альберту для життя. І, до речі, деякі мої знайомі так само вони вже думають про купівлю житла в Альберті, а жили вони там по десять років в Британській Колумбії, тому що я хочу нагадати, що наше місто досить молоде у порівнянні з іншими містами, такими як Торонто, Оттава чи Ванкувер. Тож, радіємо тому, що ми тут. Звісно, є певні челенджі, але я переконана, якщо ви працюєте в індустрії сільського господарства, я хочу нагадати, що є навіть програми імміграції, і про це ви можете подивитися у нашому минулому випуску новин. Тож запрошую вас до перегляду. А якщо говорити про оренду у Канаді, то ціни дійсно знизилися. Середня орендна плата в країні досягла сімнадцятимісячного мінімуму, що стало справжнім полегшенням для орендарів. За грудень середня орендна плата знизилася на три цілих два десятих відсотка, і тепер ви можете орендувати житло за дві тисячі сто дев'ять доларів. В Онтаріо, найбільшій провінції Канади, оренда впала на чотири цілих сім десятих відсотка. Навіть у дорогій Британській Колумбії зафіксовано незначне зниження аж на цілих нуль цілих п'ять десятих відсотка. І тепер середня ціна становить дві цілих чотириста вісімдесят тисяч доларів. Ну, якщо говорити про Манітобу, то, наприклад, у них відбулося здорожчання аж на п'ять відсотків. І там зараз житло можна придбати за одну тисячу шістсот вісімнадцять. Якщо ви зараз відкриєте маркетплейс, то зможете побачити, що, наприклад, у місті Калгарі можна орендувати житло, однокімнатну квартиру, ну десь там за тисячу п'ятсот, тисячу шістсот, тисячу сімсот на місяць. І взагалі це спричинено тим, що відчувся Певний спад імміграції, напливу людей. Тобто, з однієї сторони, він якби відбувається, але не такий насичений і сильний, як це було, наприклад, у двадцять другому, двадцять третьому і двадцять четвертому роках. Знову ж таки, нагадаю, що зараз вже починаються е, імміграційні е, нові рішення, коли вони обмежують кількість е, нових е, іммігрантів, нових студентів з-за кордону, комерційного спонсорства. Саме тому от відбуваються такі певні зниження цін, а з іншої сторони все одно відбувається і певний приріст. Тож, якщо ви шукаєте зараз житло, можливо, це найкращий час змінити свою квартирку на інше затишне гніздечко. Зовсім нещодавно прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про свою відставку. Хтось радів, а хтось просто не розуміє, чого очікувати далі. І от саме зараз відбувається той момент, що а, інші кандидати від ліберальної партії, на яких якби розраховували і яким Трюдо пропонував зайняти його посаду, починають відмовлятися від цього. І ми розуміємо, що все ж таки, мабуть, до влади прийдуть консерватори. А от які правила відбору на посаду прем'єр-міністра, я зараз вам розповім. Нового лідера мають обирати дев'ятого березня, а кандидати мають подати свою заявку на участь у цьому змаганні до двадцять третього січня. Для того, щоб взяти в цьому участь, вам потрібно заплатити вступний внесок. І це вартує на сьогоднішній день у цьому році триста п'ятдесят тисяч. У порівнянні із минулим разом це було сімдесят п'ять тисяч канадських доларів. Ну і як пояснюють аналітики, це створено для того, щоб, знаєте, відсіяти усіх кандидатів, які несерйозні, які неспроможні. От, цікаво тільки, хто заплатить таку суму і куди ж вона буде направлена. І новий лідер буде мати лише два тижні на те, щоб адаптуватися, тому що парламент знову повернеться до своєї роботи двадцять четвертого березня. І я нагадаю, що зараз він призупинив свою роботу. Саме тому я хочу нагадати вам про ініціативу Конгресу українців Канади. Це лист звернення до міністра міграції. Будь ласка, не впустіть цієї можливості. Також є ця інформація і в минулому випуску новин, і детальніше ви можете подивитися на офіційному сайті Конгресу українців Канади. І давайте зробимо так, щоб ви мали можливість іще на три роки продовжити автоматично нашу візу CUAET. Якщо ця інформація для вас була корисною, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал і подаруйте нам ваше серденько, бо наше, як ви знаєте, давно належить вам. А Трамп все не може вгамуватися. Я думаю, ви бачите не раз в соціальних мережах, як він висловлюється, як висловлюється Ілон Маск. І знаєте, в якийсь момент мені стає трішки сумно, бо ми начебто переїхали до іншої країни, а інколи сусіди, ну, вони не мають кордонів у своїх висловах. От, тому я хочу вам сказати, що зараз напружений момент між Канадою та США. Канада нарешті дала відповідь Дональду Трампу. Колишній прем'єр-міністр Канади Жан Кретьєн, який обіймав цю посаду з дев'яносто третього по дві тисячі третій рік, опублікував колонку в Globe and Mail, де звернувся до Дональда Трампа із різкою критикою. Він назвав дії Трампа шантажем і виступив проти ідеї перетворення Канади на п'ятдесят перший штат США. До речі, що думаєте з цього приводу ви?
Напишіть у коментарях. А якщо ви дивитеся наші новини, то ви завжди у центрі подій і сто відсотків чули про те, що Трамп хоче ввести двадцять п'ять відсотків тарифів на канадський експорт. І саме з цієї причини а, прем'єр-міністр Альберта Даніель Сміт а, зустрілася з Трампом, щоб поговорити про те, а можливо він передумає. Коментуючи свій візит, Сміт розповідає, що найбільшим дратівливим фактором для нового президента Америки залишається те, що він називає торговельним дефіцитом США з Канадою, чого насправді не існує, за словами Сміт. Прем'єр-міністр Альберта також заявила, що хоча вона не хоче нічого припускати після такої зустрічі з Трампом, та Канаді потрібно бути готовою до того, що тарифи, про які йшла мова, будуть введені. Пу-пу-пум. Ось такі новини. А що думаєте з цього приводу ви? Напишіть у коментарях. На тлі всіх цих подій відбувається все ж таки щось і хороше, і Канада і надалі продовжує підтримувати нашу Україну. А я нагадаю, що саме Росія розпочала свою кроваву, терористичну, нечесну війну на території нашої незалежної України. І Конгрес українців Канади подякував уряду Канади за чотириста сорок мільйонів військової допомоги. На двадцять п'ятому засіданні контактної групи з питань оборони України міністр національної оборони Канади Білл Блер оголосив про новий пакет військової допомоги на суму чотириста сорок мільйонів. двісті мільйонів підуть на ініціативу Чехії для закупівлі великокаліберних боєприпасів. Це доповнює ще ту допомогу, що була виділена минулого року – п'ятдесят три мільйони доларів. І ще п'ятдесят мільйонів на боєприпаси від канадських виробників. сто мільйонів кладуть у данську модель для підтримки виробництва дронів в Україні. І ці технології вже стали ключовими у війні. І українські виробники демонструють значний прогрес. тридцять мільйонів пішли на зимове спорядження, спальні мішки, черевики, термобілизну, а от шістдесят чотири мільйони на високотехнологічні камери для дронів. Від початку повномасштабного вторгнення Канада передала Україні допомогу у розмірі чотири цілих п'ять десятих мільярда доларів. Тож хочеться просто сказати дякую усім тим, хто підтримує українців, Україну. Це і уряд, і звичайні люди. Ця допомога дійсно для нас важлива. Тепер канадцям потрібен дозвіл на те, щоб приїхати до Великої Британії. Я шокована. З восьмого січня двадцять п'ятого року канадцям, які планують короткострокові подорожі до Великої Британії, тепер необхідно отримати електронний дозвіл на подорожі. Це нововведення спрямоване на посилення прикордонного контролю та впровадження додаткових заходів безпеки. Нагадаю, що цей суперканадський паспорт відкривав можливості безвізового режиму до ста вісімдесяти країн. Але тепер жителі Канади мають отримувати дозвіл на те, щоб завітати на таку коротку свою робочу зустріч або все ж таки подорожувати чи довго проживати у Великій Британії. Це цифровий документ, схожий на американську систему E S T A, який дозволяє перевірити дані подорожуючих заздалегідь. Подача заявки через мобільний додаток або онлайн на офіційному сайті уряду Великої Британії. Вартість складає вісімнадцять канадських доларів. Обробка ваших даних буде десь протягом трьох днів, але інколи бувають затримки.
І дійсність на два роки дозволяє вам багато разів виїжджати та в'їжджати до Великої Британії. Така новина сколихнула канадців, тому що вони звикли просто взагалі без перешкод подорожувати до Великої Британії, але тепер невеличкі обмеження. А якщо ви знаєте, що вони думають з цього приводу, поділіться у коментарях. Нью-Йорк став першим містом у Північній Америці, у якому вам тепер потрібно буде заплатити, щоб побачити центр міста Манхеттен. Мета такого заходу – це зробити розвантаженість центру міста і трішечки його розчистити. Тепер легкові автомобілі будуть платити дев'ять доларів для того, щоб відвідати Манхеттен у будні дні з п'ятої ранку до дев'ятої вечора. Ну а в неробочий час це буде вартувати два долари двадцять п'ять центів. Але не тільки у Нью-Йорку така система. Сингапур перший у світі запровадив платний в'їзд у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, зменшивши трафік на тринадцять відсотків. У Лондоні у дві тисячі третьому році зменшили кількість автомобілів у центрі на п'ятнадцять відсотків. А у Стокгольмі завдяки референдуму, додатковим автобусним маршрутам та паркінгам вони скоротили свій трафік на двадцять відсотків. У дві тисячі двадцятому році Ванкувер також вводив таку систему, але через невдоволення суспільства вони потім відмінили цю ініціативу. Сподіваюся, найближчим часом Канада не буде вводити таку ініціативу, що нам доведеться платити за відвідування центру таких великих міст, як Ванкувер, Торонто та Калгарі. А от що думаєте ви з цього приводу? Як завжди, діліться в коментарях. І поговоримо трішечки про заходи в місті Калгарі. Нагадаю, для усіх майбутніх наречених, а також для кожної дівчини, яка хоче себе відчути, знаєте, у цьому прекрасному образі, завітати п'ятнадцятого лютого на бранч для наречених. На вас очікують ексклюзивні весільні сукні, справжній сніданок для наречених, подарунки, а також майстер-класи і поради від експертів, справжня весільна арка і багато іншого. Чудова можливість розважитися, відчути себе принцесою і підготуватися до майбутнього весілля. Хто зна, коли цей день настане. Більше інформації про заходи ви можете знайти у телеграм-каналі, тож не забувайте підписатися і на ютуб канал так само, а у нас ще декілька новин. Шинук Блест – зимовий фестиваль у місті Калгарі. Вже п'ятий рік поспіль відбувається цей фестиваль з тридцять першого січня до сімнадцятого лютого. Подія об'єднує мистецтво, спорт, музику, культурні заходи та багато іншого, створюючи незабутні враження для мешканців міста та гостей. Цього року подія буде відбуватися на Стівен Авеню, тому що зараз Олімпік Плаза проживає невеличку реставрацію. На вас чекають, як завжди, ринки вихідного дня, мистецтво, локальні товари, культури світу, також будуть різні арт-інсталяції, виступи музикантів, перформанси та навіть валентинські ляльки. Зимові розваги, також це катання на ковзанах, лижах, зимові спортивні активності, сімейні майстер-класи, поетичні читання, зимове кіно та багато-багато іншого. Багато заходів будуть відбуватися безкоштовно, але щоб знайти більше інформації, Я запрошую вас в телеграм-канал, там все розписано. Наша команда робить так, щоб вам було зручно та доступно отримувати найцікавішу інформацію. А якщо ви мріяли працювати із City of Calgary Recreation і вам від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, то запишіться на семінар. Ця віртуальна сесія допоможе вам дізнатися все про процес подачі на дані посади, які будуть актуальними улітку для літньої програми двадцять п'ятого року. Центр пропонує безкоштовні кар'єрні та працевлаштувальні послуги для молоді Калгарі. Тож, якщо ваша дитина або ви молодий та амбітний і хочете розпочати нове життя, новий кар'єрний етап у місті Калгарі, раджу вам завітати до телеграм-каналу, зайти за посиланням і зробити новий крок назустріч своїй мрії. З кожним випуском новин ми намагаємося все більше і глибше і ширше охоплювати новини усієї Канади і ділитися з вами тим, що відбувається у нашому місті, дізнаватися, що відбувається в інших провінціях, і таким чином об'єднувати нас в інформаційному просторі. Я хочу попросити вас не забувати залишатися українцями, де б ви не були, виходити на мітинги, підтримувати наші Збройні Сили України, підтримувати українські бізнеси. І якщо ви вже завітаєте до міста Калгарі, завітати до української кав'ярні у місті Калгарі, тому що цей Спартак тримається, і ми з вами маємо триматися. Насолоджуйтеся життям, заїдайте стрес, підписуйтеся на YouTube канал, і жити у Канаді буде легше. На таран, друзі, на таран. За вас, за нас, і все буде гаразд. М? Хоч заїдайте стрес, хоч не заїдайте, але найголовніше – насолоджуйтеся життям. М? Як це зробила я.